Вітаю! Я дитячий стоматолог Катерина Стойчева. Сьогодні поговоримо про найактуальніше питання для батьків, коли привести дитину до лікаря-стоматолога. Я раджу перший раз у шість місяців або коли прорізався перший зуб. Цей візит розрахований на батьків. Дитячий стоматолог розповість, як доглядати зуби немовляти. Коли дитині виповниться один рік, можна сказати, що вона вже досить велика і може познайомитись із зубною феєю. Лікар просто подивиться, чи правильно ростуть зубки. Подальші візити мають бути регулярними, виходячи з індивідуального плану, але не рідше, ніж двічі на рік. Захворювання зубів і патології прикусу молодшають щодня. Їх профілактика безпечніша і дешевша за лікування. Дитині важливо пояснити, що стоматолог – це друг, який допоможе зберегти зуби здоровими. Дорогі батьки, не відкладайте візити дитини до лікаря-стоматолога.